Лікарі давали один відсоток на життя. Історія пораненого військовослужбовця.
Дмитро Левицький у мирному житті працював на залізниці помічником машиніста. Та згодом вирішив піти в армію за контрактом.
Я на війні з, з двадцять четвертого лютого, з самого початку, можна сказати. Ну, ще до цього я був мобілізований по АТО. В п'ятнадцятому році ще йшов. А потім в шістнадцятому вийшов на демобілізацію і в двадцятому році підписав контракт.
Дмитро Левицький повномасштабне вторгнення зустрів на Київщині. Потім була Чернігівщина і Харківська область. А вже згодом його бригаду перевели на Бахмутський напрямок. Там й отримав поранення.
Осколочне вогнепальне сліпе поранення, поранення в праву тім'яну долю голови. Паралізувало, можна сказати. Ліва сторона майже не працює. Але потихеньку-потихеньку стою на ноги, бо потрібно ставати на ноги.
Лікування триває з березня дві тисячі двадцять третього року. Спочатку військовослужбовцю поставили пластину, але вона не прижилася. Тож згодом було ще дві операції, згадує мати Дмитра Левицького.
Ви розумієте, дуже тяжко, тому що він у нас не ходив, він лежав, знаєте, рівненько, що навіть це ми його повертали з боку на бік. Ну, невістки, дякую, у мене хороша невістка. Вона з перших днів біля нього. Дякую хлопцям, бо вони були здорові, бо їх Бог там беріг, що вони йому в формі його побачили, забрали і відправили його на лікування, тому що лікарі давали тільки один процент йому на життя. От. Але, слава Богу, тут теж хороші лікарі, по-людському віднеслися.
Мати пораненого додає, ускладнює лікування паперова тяганина.
Треба було довідку вибивати. Воєнний білет при пораненні в нього пропав. Уже його списали з Збройних сил України, він вже має групу. І вони воєнний білет ще йому не дали. Списати списали, розумієте? Пішли в воєнкомат його на облік поставити, не беруть, тому що воєнного білета немає. І це він у нас виходить, що він літає в повітрі.
Дмитро Левицький не здається та вірить, що його нинішній стан тимчасовий.
Я тримаю себе в руках. Ще хочеться хлопцям допомогти там, але я вже мінус одиниця. Я просто там буду обозою, але хочеться ще вернутися в окопи, відстоювати то, що, то, що відстоював. Ці сусіди нам тут не потрібні, їх треба гнати подальше, аж туди, за, за Северний полюс.
Піти шляхом батька хоче син Дмитра Левицького.
Хоче бути захисником України. Хоче після закінчення школи поступати в військову академію. От. Ми його відговорюємо, він говорить, що ні.
От. А синочкові дуже дякую за це, що він захищав свою батьківщину, хоч говорять, на що ти його туди віддав. Я його не віддавала, він сам зібрався, що ми навіть не знали, де він є. От. Потім до нього дозвонилися, я кажу, сина, де ти є? Він каже, я воюю.
Дмитро Левицький мріє якнайшвидше стати на ноги і для цього готовий працювати щоденно.
Я зробив так, як мене батько виховував. Він, він мені казав, що всі колись чоловіки підуть захищати свою державу. І каже, і ти, ти теж так маєш бути. Ну, я, я зробив так, як батько мене наставляв. Деякі говорять, а типа, за що я піду воювати? Каже, за цю державу? Я кажу, ти, чи, каже, чи, чи за цих політиків? Каже, ти, ти за політиків не йди, ти йди за, за, за свій дім воюй.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.